Всім привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Сьогодні у нас п'ятниця, а це означає, що ми будемо реагувати на нові пісні. І саме цікаве, що я підібрав сьогодні релізи так, що у нас сьогодні буде і Євробачення, і хайпові треки, і молоде покоління, і мастодонти українського шоу-бізнесу. Десь приспіви я чув в соцмережах, тому в Тіктоці, тому що без цього якось ніяк, це важко обійти. Ну, якщо ви хочете, щоб я на ще щось відреагував, зробив огляд, звичайно, пишіть свої думки в коментарях. І також нагадую за курс мобільного монтажу, доєднуйтесь, і на цьому відео не буде монетизації, вся монетизація буде йти артистам, тому що будуть авторські права. Тож підтримайте канал вашим невеликим донатом. Перша у нас реакція буде на Світлану TARABAROVA. А вже нацвідбір дитячий через 2 дні. Я хотів вас запитати, можливо, ви хочете, щоб я вийшов в прямий ефір, щоб ми дивились разом з вами. Можливо, на твічі, можливо, просто зробити огляд. Також напишіть в коментарях, цікава ваша думка, як нам так організувати якийсь спільний перегляд дитячого нацвідбору. І напишіть, чи будете ви дивитися дитячий нацвідбір. От якщо ви дивились мої реакції на пісні з дитячого нацвідбору, я вважаю, що TARABAROVA для дітей пише просто унікальні, круті хіти. І мені стало цікаво, які ж пісні вона пише для себе, тому що, чесно кажучи, те, що вона пише для себе, мені не часто залітає. Ну, тобто, ви розумієте, якось для себе вона пише це не занадто серйозно. Ну, тобто, у дітей набагато серйозніші і глибші пісні, ніж у TARABAROVA. Можливо, це суб'єктивно таке сприйняття. А пісня називається «Мрій сміливо». Ну, скажімо так, неофіційний саундтрек цього року на дитячому нацвідборі.
Хто як не ти додасть світла у цей день новою хвилею, новою хвилею.
Ну, слава Богу, що не додать гучності.
Твоя, не я, мій голос, це моє життя, і стіни пробиваються вітер забуття.
А це все-таки фонограма, якщо я не помиляюсь.
Мрій, мрій, мрій сміливо, хто як не ти, в житті все можливо.
Але... Окей.
Мрій, мрій, мрій сміливо, давай не стій, повтори рухи, рухи, давай, мрій, мрій, а потім ді, ді, ти чуєш, мрій, мрій, і знову ді, ді, давай, ді, мрій, мрій, а потім ді, ти чуєш, мрій, мрій, і знову ді, ді, давай, мрій, мрій, а потім ді, ді, ти чуєш, мрій, мрій, і знову ді, ді, давай, ді, мрій, мрій, а потім ді, ді, ти чуєш, мрій, мрій, і знову ді, ді, давай,
Ну, мені не вистачає все-таки хуковості в цій пісні. По ритміці цікаво, так. Ну, якщо порівнювати з піснями, які написали для дітей, то ця, звичайно, програє. От правда, тут хочеться... О.
Ви готові? Хто бере на цей світ? Ти! Хто прокачає цей біт? Ти! Мить розстане від
А тут уже краще, да? Пішов такий розвиток, репчина від...
Назавжди осталися, коли початок, чи ми так ходилися, ми не зупиняємось, ми тільки на старті, молоді, веселі, гарні.
Це все-таки живий звук.
Свої мрії, хто би що не казав, кому час другий дай життю нові голоси, щоб ми почули всі, музику серця вмикай.
Якийсь такий напівдабл, да? Напівплюс-мінус.
Мрій сміливо, хто як не ти, В житті все можливо, мрій, мрій, мрій сміливо.
Ну,
Стій, повторюй рухи, рухи, давай, мрій, мрій, а потім дій.
ось тут мені, знаєте, все-таки хотілося, оця частина мені взагалі як після приспіву могла би бути, знаєте, якимось рефреном в кінці десь ставити, але брати за основу це приспів, ну окей. Я буду сприймати це просто як пісню для дітей. Дуже класно, мені здається, буде робити якусь ранкову руханку під цю пісню.
Клас, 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 клас. Привітайтеся, це фіналісти національного відбору на дитяче Євробачення!
Привіт!
Ці голоси почує кожна людина в нашій країні. Підтримайте дітей оплесками!
Ну, не кожна. Ну, не всі будуть дивитися дитячий нацвідбір. Я вважаю взагалі, зачекайте, я поставлю на паузу. Я вважаю, що цього року, мені здається, я найактивніше промлю дитячий нацвідбір, дитяче Євробачення. Ну, ніхто не проме так, як я. Я вважаю, що я хоча б лайк заслужив.
День, планети вся.
А, і ще чого я зупинив. TARABAROVA каже, що цього року почує кожен українець голоса дітей на нацвідбор. Ну не кожен, ну не всі будуть дивитися нацвідбір. Ну, все-таки до дитячого нацвідбору не така прикута увага, як до дорослого. Але гаразд, гаразд. Настроєння до чогось доколупатися. Нравиться. Ну я б уже закінчив пісню. Це той випадок, коли пісня має бути взагалі хвилину, півтора хвилини. Щоби просто в цій пісні немає якогось суперхуку, який би міг би зачепити, да? А так би люди, прослухаючи коротку версію, захотіли б, ну давайте ще раз послухаємо, щоб вона, знаєте, не набридала. От там була частина перед приспівом, яка вже підводила до чогось такого. А в нас мрій, мрій, мрій. От все одно моя думка, що TARABAROVA для інших пише пісні краще. І це не хейт, не треба зараз це, боже, який ти поганий, напиши краще і так далі. Просто висловлюю своє сприйняття. Наступний у нас реліз — це Шугар IVAN LIULENOV, Панічка. У мене ніколи не було Шугара на YouTube-каналі і Люленова. Ну, думаю, пора, да, пора. Хоч трошки предісторії. Взагалі, я вважаю, що незважаючи, як там Шугар співає, да, типу, він не співак, виконавець, окей. Але я вважаю, що от, ну, круто, да? Хтось каже, залетів там в Тіктоці, та круто, що залетів. Це класно, тому що по факту ми з Шугаром починали ці пісні десь разом. Оце в мене бодіпозитивна, Меркурій, Граф.
У мене ж також таке, от я вибрав тоді направлення, таке з якоюсь іронією, співати про жіночу долю і так далі. І типу, у мене, звичайно, воно все поїхало вниз через жахливий випадок, який трапився зі мною минулого року. І після того випадку було дуже просто важко не те, що морально відновитися, а взагалі щось робити. Я хочу сказати, що вже пройшло 1,5 року з цього моменту, і я все одно не відійшов. Але Шугар продовжував. І дуже важливо, знаєте, там говорять: Ваня, та в тебе ж там шоу-бізнес, зірки, підтримка, ніхіра подібного. А попросити, випросити в когось сторіс виставити, це, боже мій, ти що? Я думаю, що у Шугара просто була підтримка, якесь оточення, яка його в цьому підтримували, подумали, як краще, да, зробити стратегію якусь, промо і так далі. То, да, яку роботу і його команда проробила за цей рік, і то, що він вже, да, збирає палац спорту, ну це круто. Так, музика проста, знайомі вже гармонії, мелодії, які вже використовувались в минулих піснях, і воно спрацьовує ефектом, тексти оці, знаєте, про дівчат, такі прості, і це добре. Тобто має бути різна музика. Але єдине, що б я хотів, щоб він все-таки, ну, вже змінював трішки напрямок музики, експериментував зі звучанням, тому що, ну, дійсно сприймається так, що кожна пісня, вона звучить як попередня. Ще раз кажу, пряма бочка, якийсь такий більш монотонний вокал, мінімум якоїсь там обробки в плані беків, знаєте, довгого постпродакшена. Ладно, давайте слухати. Шугар, IVAN LIULENOV, Панічка. Ой.
Пані та панове, яка гарна нічка, в мене знов панічка, якось дуже швидко помінялось моє личко. Притулю до себе, ти мені так треба, руки так тремтять, але походу не від тебе. Яка гарна нічка, в мене знов
Ну, і також от слухаю, да, я, і тут що в нас? Основний вокал і інтервал на октаву вище. Ну, тобто немає, да, так що не здумаються, а давайте зробимо терцію, малу, звичайну, квінту, кварту, ще щось якесь, знаєте, ну, не думаю. Ну, тобто, я розумію, чому, да? Тому що це працює. І не потрібно там довго сидіти над треком і переживати, залетить чи не залетить.
панічка, якось дуже швидко помінялось моє личко. Притулю до себе, ти мені так треба, руки так тремтять, але походу не від тебе. Я так чекав тебе, я
Що це за... А чого ноту не вирівняли? Він же ж тут лажає. Він же ж тут лажає. Слухайте.
так чекав тебе, я так хотів тебе,
А що за звук? А чо репить на слові тебе? Це так надо?
я так чекав тебе, я так хотів
Ну, вообще якийсь дубль прям з артефактами і трішечки занижено.
тебе, я покохав тебе, тільки тебе.
Така художня, а я тривожник, ну як так можна? Я привів тебе на річку.
Отут пустовато мені по словам. Я привів тебе на річку, та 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 та. Де можна по ритміці було взагалі накачати цю пісню. Тут такі просто у нас проділи. Я чесно, я вообще, я вам клянусь, я взагалі не хочу критикувати, але я перший раз слухаю цю пісню, і я розумію, що тут, ну, можна було допрацювати дуже хорошо. Ну окей, едліб.
Ти красива, як ця нічка.
Що по звуку, що по... Чого воно рипить?
Пані та панове, яка гарна нічка, в мене знов панічка. Притулю до себе, ти мені так треба, руки так тремтять, але походу не від тебе.
Ну, приспів, да. От приспів цепляє, да?
О, ти фонтанічна. Тендітна, знову насниться, відчепіться та йдіть на неї подивіться, так схожа на вікна, наче
Блін, ну прикольний оцей прийом з вокалу, коли ніби він не попадає, типу з'їжджає, цей слайд робить. Але ну тут робити пряму бочку, я б все-таки, знаєте, обривав би інструментал. Тендіт, і затихання інструменталу, типу, щоб, ну, насичити це ритмічно, того що все тупо пряма бочка. Я розумію, боже, це музика для того, щоб люди просто танцювали і не думали, що там за текст, що там треба прочитати між рядками і так далі. Ну от просто, от, да, от я слухаю, і я не можу зупинитися. У мене це завжди так працює. Прийду на концерт, я не можу розслабитись, дивитись на концерт, я буду, ой, тут, а звук херовий, а тут щось мікрофон херово звучить, а тут не чути оркестр, а тут мені в ноту не попало. Я клянусь, я не можу розслабитись. Я не можу прийти як звичайний, як це обиватель, чи як це звичайна людина, просто прийшов на концерт насолодитися. Для людей прийти на концерт – це свято. Для мене прийти на концерт, я все время так сижу в напряженні і думаю, так само з піснями. Я клянусь, взагалі не хочу тут вносити якісь свої корективи, да? Ну, я ж музичний критик, член журі премії Юна і так далі. Я вважаю, що цю пісню можна було дофарбувати, тому що поки що воно звучить мені як хороша демо-версія з якимось мастерингом, який лімітер от десь он там. Ну, це також проблема. В піснях дуже часто всі хочуть зробити максимально гучний мікс. Це, звісно, дуже хорошо, але часто гучний мікс, коли викручують на мастері, він з'їдає якість пісні. І краще зробити його тихішим, а вже потім, коли людина буде слухати, підкрутити собі гучність, чим перебити все це. А я б вже закончив пісню тут також. По-перше, ну 4 хвилини вона аж триває.
Яка гарна нічка! Пані та панове, увага, дроп.
Боже. Я сподіваюся, це типу як рофл було зроблено, тому що це дропом важко назвати. А тепер знову молоде покоління. Я ще не відійшов від пісні Bonni Shine "Ноти", розумієте? Як Bonni Shine випускає нову пісню. Твоя. Вибухову історію про одночасно ніжне і бурхливе кохання. Трек передає атмосферу пристрасті. Боже. Так, мініфільм Іспанії в стилі 50-х. Вау. Опа!
Без тебе не уявляю життя, твої обійми то моє укриття.
О!
Твоя, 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 як крутиться по орбіті земля. Якщо не кохання, це тоді питання.
О, дивіться, тут уже хорошо зроблена пісня, да? Вони не продлили цей приспів, вони почали з приспіву. І вони сразу вже по структурі добре побудували, щоб і недовго було, і сразу пішли на куплет.
Я вже не уявляю, як я без тебе засинаю, без тебе не уявляю життя, твої обійми то моє укриття.
Окей. Окей.
Крутиться по орбіті земля, без тебе не уявляю життя, твої обійми то моє укриття.
Ну, добре.
Твоя, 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 як крутиться по орбіті земля. Твої очі пишуть, що це не гра, ти бачиш без слів, закохана я.
Дуже подобається. От дивіться, якщо ми зараз будемо порівнювати з Шугаром, от там реально не вистачає, дуже багато пропусків, якось задовго. А тут прям все по-насиченому, щоб людині не було скучно.
Твоя, крутиться по орбіті земля, без тебе не уявляю життя, твої обійми то моє укриття.
Життя! Життя!
Твоя, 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 крутиться по орбіті земля.
Слухайте, дуже хороша пісня. Ой! Боже, як гарно зведений вокаліст. Охуєнно.
Тебе не уявляю життя, твої обійми то моє укриття.
Ой. Вибачте.
Твоя, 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 що крутиться по орбіті земля. Без тебе не уявляю життя, твої обійми то моє укриття. Твоя, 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 що крутиться по орбіті земля.
Ні, ну це, звичайно, на голову вище за минулий реліз. По-перше, абсолютно інше звучання. Вадим Лисиця, ну, Вадим Лисиця постарався цього разу. Ні, минулого разу теж було хорошо, але тут прям. Та взагалі, вона наступного року може вже подаватись на нацвідбір. Головне, щоб хороша пісня була. Ну, тому що я бачу другу роботу Bonni Shine, і ну, це дійсно хороший потужний рівень. Ну, не те, що деяких учасників нацвідбору. От я також порівняю з Шугаром, да? От я ж казав, що Шугару потрібно вже якось, ну, нарощувати, скажімо так, своє звучання. Може звернутися до мого мікс-інженера Олександра Ількаєва. Він зробить дуже круто Шугару. Тому що там Шугара трішечки не вистачає розвитку в його музиці і насичення інструментами. Ну, я не слухав в наушниках, але я подозріваю, як воно звучить в наушниках. Непогано, ну, типу, я вважаю, потрібно вже виходити з того рівня TikTok виконавця, де ми робимо дуц-дуц-дуц. Про Bonni Shine. Да? А в Bonni Shine мені подобається, що вона просто вирішила експериментувати. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вважаю, що це дуже добре. Дуже добре. Ще один реліз ZLATA OGNEVICH. Не чіпляй. Мені ця пісня скрізь попадається в Тіктоці. І я чув цей приспів, і мені цей приспів щось нагадує, і я не можу поняти, що. Якусь пісню. Щас. Не чіпляй, та-та-та-ра-та. Мені нагадує якусь пісню, зараз я вам наспіваю мотив. Та-та-та, та-та-ра-та-ра-та, та-та-та-ра-та, та-та-ра-та-ра-та-та. А якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз може хтось писати, от Злата якось там, може, до кінця не сприймають в шоу-бізнесі, ну, типу, вона не стоїть як серед перших там ікон шоу-бізнесу нашого в Україні. Я вважаю, просто Злата не гониться, знаєте, за цією першістю. Для мене Злата – це професійна співачка, для мене Злата – це професійна музикантка, яка робить якісно свою справу. А не те, чи буду я номер один, чи не буду я номер один. Якщо ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного у нас всі таки стали простими, але все одно зараз у нас знову є ця гонка. Для мене Злата, перш за все, викликає повагу. От повагу як до людини, яка підходить до своєї творчості дуже скрупульозно, знаєте. Коси заплела, вишиванку одягла, гарна українка я.
Не чіпляй мене заживе, я знаю, час треба і заживе. Я шукаю від чисті ключі, немов божевільна, це було видіння. Не чіпляй мене заживе, я знаю, час треба і заживе.
Не чіпляй, заживе.
Мов у вісні я одна вночі, але це реальність, а не сновидіння.
Не дуже гарно.
Більше я не напишу тобі листа, і насправді ця історія проста.
А тут Злата звучить по-новому.
Я так вірила, тобі вірила, але як ідуть не озирається назад.
Так по-молодіжному.
А я хотіла озирнутися.
До тебе ще пригорнутися.
Актор, який знімався в Анічки Трінчер, "Зірочка палай". Злата! Я знімаюсь теж в кліпах. Я не розумію. У нас більше немає акторів. Звісно, школу Наталі Могилевської по акторському мастерству я не проходив, але. Ні, не підходив. Я можу такий спектр емоцій в кліпах виражати, що ну. А тут одна емоція. Як і в "Зірочки палав" poker face, як і тут розу дарить poker face. Злата, подумай. Злата, ще я пісні пишу.
Не чіпляй мене заживе, я знаю, час треба і заживе.
Ну, я вважаю, це хіт.
Шукаю від щастя ключі,
Особливо це осінню, це ідеальний хіт.
видіння. Не чіпляй мене заживе, я знаю, час треба і заживе. Мов у вісні я вночі, але це реальність, а не сновидіння. Більше вже не буде повідомлення, мою чистота забута мовлення, хвилі радіо, того радіо, де у кожній ноті, кожнім слові ти. А я так любила його слухати, що згасло вже не розслухати любов, не повернути, не бути разом.
Боже. Не чіпляй.
Мене заживе, я знаю, час треба
Боже, ну дуже красиво. Я не можу, в мене мурахи. Я правда в цьому, але в мене по ногам мурашки.
видіння.
Не чіпляй.
Мене заживе, я знаю, час треба і заживе.
А ще зараз скажу.
Я вночі, але це реальність, а не сновидіння.
І нічого зайвого в цій пісні нема. Да? Ми знаємо прекрасно, як Злата може в нас співати, які діапазони вона може робити. У нас дуже часто артистки грішать в своїх піснях і роблять діапазони там, де просто не треба. От мені подобається, як наскільки тут виміряно в цій пісні, вона абсолютно вайбова, атмосферна, така, знаєте, спокійна, притом вона хітова. Ідеальний баланс, знаєте, і як вона обережно, да, це співала, вона, ну дійсно, ну Злата розуміє, про що вона співає. Часом у нас артистки, ну правда, я не те, що там хочу зараз когось обісрати чи ще, але у нас реально є така проблема, що кожній пісні треба показати весь спектр свого вокалу. Та не в кожній пісні потрібно показувати весь спектр свого вокалу. Пісню, перш за все, потрібно не просто там співати, в ноти попадати, потрібно відчувати, відчувати. А я хочу сказати, що в мене 17 жовтня виходить нарешті пісня «День народження». Я буду дуже сильно вам вдячний за вашу підтримку, якщо ви будете слухати цю пісню на свої свята, а ви її можете слухати щодня, тому що в наших реаліях день народження <laughs> у нас щодня. Моя пісня «День народження» – це про свято, але в цій пісні закладений набагато глибший сенс, да, що день народження – це насправді Для когось і сумне свято. Дочекайтеся цієї пісні. Відривки, які я виставляю в тіктоки і в рілси, це відривки першої версії. Нова версія буде звучати абсолютно по-новому, по-іншому. Дякую вам за перегляд цього відео. Чекаю ваші думки в коментарях, підтримайте канал донатом і доєднуйтесь до курсу з мобільного монтажу. До зустрічі!